Вітаю вас, любі діти, на нашому занятті. А сьогодні ми будемо з вами говорити про таку тему, яка називається «Оселя, будинок та меблі». Як ви вже зрозуміли, ми запрошені в гості до нашої подружки Оленки. Ви вже, мабуть, здогадалися, що в гості ми будемо йти не самі, а з нашою тітонькою Совою. Вона вже дуже давно не приходила до нас з вами на заняття. Давайте привітаємося з нашими гостями. Доброго ранку, любі діти! Вітається з нами наша гостя, а ми можемо їй відповісти: доброго ранку, вітаю, дуже раді бачити. Тітонька Сова дуже рада зустрітися з нами і дуже вдячна за таке гарне привітання. Але вона підготувала для нас віршик. Ми веселі, ми завзяті, ми хлоп'ятка і дівчатка, стали в коло всі разом, привіталися гуртом. Ось так от ми з вами зібралися в коло, в наше віртуальне коло, на чудове заняття. Діти, ви вже зрозуміли, що ми маємо запрошення від нашої Оленки в гості. Час збиратися в гості. А ви знаєте, діти, що коли йдуть в гості, прийнято нести подарунки, або ще називають гостинці. Давайте подумаємо та підготуємо свій подарунок. Які у вас є ідеї щодо подарунку? Правильно, можна принести торт, або можна принести фрукти. А наша тітонька Сова пропонує свої подарунки. Давайте називати. Що це таке? Це, діти, заварник. А це, можна сказати, горнятко, а ще краще сказати чашка та блюдце. А це з'явилась цукорниця. Діти, давайте порахуємо предмети та скажемо, якого кольору вони. Правильно, у вас зображено три предмети, і вони червоного кольору. І ще, звичайно, ось така гарна вазочка, яка називається цукерниця. Тут можна зберігати солодощі, цукерки або різні різноманітні вкусняшки. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас предметів. Правильно, у нас зараз зображено чотири предмети. Діти, а як же одним словом можна назвати всі ці предмети?
Одним словом, це все називається чайний сервіз. Давайте ще раз повторимо. Чайний сервіз. Отакий гарний чайний сервіз ми з вами приготували для нашої подружки Оленки. І тепер ми підемо в гості не з пустими руками. Доброго дня! Вітається з нами Оленка. А ми знаємо, що можна відповісти так. Вітаємо тебе, Оленочко! Діти, а ну давайте згадаємо, як ще можна привітатися. Доброго ранку, вітаю, дуже рада бачити. Так, чудово. Діти, Оленка запрошує нас в свою квартиру, а ми з радістю відвідаємо її. Подивіться, діти, де ми з вами опинилися? Оленка нам відповідає, що це її вітальня, де вона приймає своїх гостів. А тепер Оленка запрошує нас в свою кімнату. А ми відповідаємо їй залюбки. Ось ми з вами, діти, з'явилися в її кімнаті. Її ще можна назвати дитяча кімната. Діти, скажіть, вам подобається Оленкина дитяча кімната? Особисто тітоньки сові дуже. Тітонька сова говорить, що вона охайна і гарна. А мені подобається, і я можу сказати, що вона ошатна. Діти, а ви знаєте, що всі наші оселі з вами схожі? А зараз тітонька сова нам з вами це доведе. Подивіться, на що показує тітонька сова? Правильно, тітонька сова показує на двері. Скажіть, будь ласка, у вас вдома є двері? Особисто у мене їх навіть декілька. Правильно, в кожному будинку, в кожній оселі є двері. А це що? Тітонька, пока... Тітонька сова нам показує вікна. Вікно, діти, а у вас вдома є вікна? Звичайно, є вікна. А це що? Це стіни. Чудово! У кожного із нас вдома є стіни. А це на що показує так високо тітонька сова? Давайте повторимо разом зі мною. Це стеля. І ще раз. Стеля.
Молодці! Стеля. Ну і, звичайно, ми з вами ходимо по підлозі. Давайте повторимо. По підлозі, так? Підлога. Давайте ж перерахуємо, що є у кожного з нас вдома. У кожного з нас вдома є стіни, стеля, підлога, двері та вікна. З цього всього складається наш будинок. Діти, а розкажіть мені, будь ласка, що ви побачили в Оленки в кімнаті? Давайте подумаємо. Ми побачили шафу блакитного кольору. Ще ми побачили ліжечко. Ще ми побачили тумбочку. А на тумбочці стоїть що? Світильничок, да? Чудово. А на стінах висить що? Правильно, на стінах висять полички. На поличках стоять книжки. Да? А підлога чим прикрашена? Підлога прикрашена, діти, килимком. Повторіть зі мною, килимком. І, звичайно, як у кімнаті кожної дитини, у нашої Оленки є безліч іграшок. Чудово! Діти, а ну давайте подумаємо, чому ця кімната така затишна і гарна, і зручна? Правильно, тому що в кімнаті є меблі. А хто ж такі, а хто ж виготовляє меблі? Подумайте. Правильно, меблі виготовляють дорослі, які працюють на певних підприємствах і виготовляють меблі. А професія ця називається мебляр або майстер. Завдяки ним у нас з вами вдома дуже зручні та гарні меблі, які прикрашають нашу з вами кімнату. Діти, а давайте ж згадаємо, до кого ми ходили сьогодні в гості. Ми ходили в гості до нашої подружки Оленки. А який подарунок ми з вами приготували? Правильно, ми з вами приготували чайний сервіз. А хто пам'ятає, якого він був кольору? Хто був уважний, той пам'ятає, що він був червоного кольору. Діти, а що у нас у всіх є вдома? Давайте подумаємо. У нас у всіх є вдома стіни, стеля, підлога. Так? А ще у нас є двері та вікна. Чудово! Діти, а які нові слова ви сьогодні вивчили?
Я, наприклад, знаю, що для вас є новими слово стеля, підлога, майстер або килимок. Дуже добре. Ви, розумнички, добре займалися сьогодні, уважно все слухали, гарно себе поводили в гостях. Ось нам час уже вирушати додому, а ми разом з тітонькою Совою, з Оленкою дякуємо вам за роботу, за гарне перебування в гостях, що ви вели себе дуже виховано. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропускати нове відео. До зустрічі!